Вітаю всіх! Так, знаю, на каналі давно не було хорорів. Тут, правда, дещо треба пояснити. Це демо-версія, вона дуже коротка, а сама гра ще не вийшла. От, будемо чекати на неї. Кажуть, ця гра, ігри цієї серії, вони класні. Як мінімум, я чув, що перша її частина, вона взагалі це перший 3D-хорор в історії людства, скажімо так. Так що ж, поїхали на нову гру. Єдине скажу, вона справді дуже коротка, ця демка, це десь хвилин 10, може 15. Якось так. А, так, і вмикайте субтитри українські на ютубі. Там буде переклад. Так, добре, це дивно. Я чомусь очікував, що будемо грати за якогось мужика або жіночку, які були в трейлері. Що я скажу, ці ляльки — це трендець, яка страшна штука. Дівчинко, ти, мабуть, безстрашна. Так, секундочку. Демка коротка, давай просто все оглянемо. О, прикольно. Ну, до речі, не знаю, які це роки. Судячи із зачіски, це десь 30-ті чи 20-ті роки. Хто дивиться це відео десь далеко в майбутньому, пояснюю, маю на увазі 1930-ті. Ну, це було очікувано. Я такі приколи багато де бачив. Бляха, так незвично грати за дитину. Таке все велике.
Not my best work, if I'm being honest.
Та ладно тобі. Я б і такого не намалював би, якщо чесно.
I can't wait to paint this. Gonna give it a big mustache.
Здається, якщо я правильно пам'ятаю зі школи, це пап'є-маше, так? Пам'ятаю, я в школі якісь... Ми щось ліпили з них. Навіть пам'ятаю, як я купував клей ПВА для цього діла. Так, ясно. Ця гра робилася рептилоїдами. Тут навіть дзеркала працюють. Де ж таке бачу на сьогоднішній день? Навіть в Alan Wake й то, здається, не працюючі дзеркала. Так, ладно. Не знаю, нам навряд чи на вулицю треба йти, правильно? Нас же хвилюють якісь шуми на горі. Так, ключик треба, зрозумів. Ну, що я скажу, графічно ця гра крута. Мені подобається.
Look at this mess.
Так, прибери. Каже, поглянь на цей гармидер. Ба. Це, мабуть, якийсь страшний хорор-момент, але його зіпсувало мистецтво. Обожнюю мистецтво. Якщо мене розумієте. Так, там теж, здається, дерева ростуть. Слухай, тут така фізика прикольна ще. Коник хитатися почав від нас, ця тучка совається.
Oh, goodness, you scared me.
What are you up to, Jeremy?
I have to tell someone what is going on here. I have to try. You're not one of them, are you? Please tell me, Grace. You're not a spy, are you?
Who's spy?
Them, the others, all of them. No, you're too innocent.
I'm too innocent.
I need to get this letter to my niece. She would understand.
Just give it to the clerk, Mr. Waits, and he'll post it.
No, he could be in on it. What if he won't post my letter?
Then don't make it look like it's one of yours. Here, let me do it. Miss Emily Hartwood, Dauphin Street, New Orleans. You don't have the number? Not sure the postman's gonna find it without...
Jeremy? Where'd he go? I'll just post it myself then.
Та й Джеремі дивний.
I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself.
Звісно, сходимо, але пізніше.
How are there so many books in this house and still nothing I want to read?
Ну, може, книги не дитячі просто. Подумаєш. Бляха, яке ж все велике. Я просто не можу до цього звикнути, якщо чесно. Не знаю чому.
I wish Batiste would drive me around all day. Maybe if I broke my leg.
Ясно, дівчинка не дуже розумна. Ось що я скажу. Що це, бляха, було? Так, до речі, гра це хорор, тому лякаємося.
Uh-oh, Cassandra, I'm touching your typewriter.
Поки що не знаю, що за Касандра, що за племінниця того мужика. Ну, знову ж таки, це демка. Я, до речі, не знаю, це демка по принципу, як була демка в Life is Strange 2. Тобто окремо під демку зробили якогось персонажа окремого ігрового, чи як? Чи цей епізод реально буде в повній грі? Так, в мене є ключ. Давай сюди. Згасаємо. О. Слухай. Ця ж гра вже краще, ніж сраний Resident Evil. Мене не змушують використовувати архаїчний спосіб використання предметів. Він використався сам. І все.
Huh?
Сія, тут хіба не... Так, таргани.
I already washed my hands today. Cassandra should be more careful with her medicine.
Не долазін. Не експерт, не розбираюсь. Але цілком можливо, враховуючи ці роки, як я припускаю десь 30-ті, то це щось заборонене в наші дні. 1928 рік написано. Септембр. Це якщо воно свіже ще. Там якийсь морфін, первітин. І все те, що робить весело. Так, секундочку, ну ту безруку статую я знаю. Не пам'ятаю назву, але от таку я не бачив. Вона реально існує така. І картини гарні. Так, вибачаюсь, якщо що, я дуже люблю в іграх картини роздивлятися.
Отут от якась гора намальована, так? Кам'яна. Але я чомусь бачу тіла людські. Причому не ясно, це якась... Тіла вони лежать, чи вони займаються гріхом? Не ясно. Так, а це місце якесь дивне. Це якийсь музей загалом? Це якийсь римський мужик, вочевидь.
They're so creepy.
Та не те слово. Блін.
Oh no, Jeremy, what have you done?
Точно Джеремі? Може, це хтось інший наробив? Офігеть. Що я скажу, це точно буде один із кращих хорорів в найближчі роки. Ну, чисто по відчуттям. Знову ж таки, наскільки знаю, в повній грі буде ще й боївка. От вона все ще може зіпсувати, само собою, але... Ясно, нам сюди. Але загалом все супер. Дівчинко, а ти точно ті препарати не чіпала в цій ванні, ні? Бо щось я думаю, тут щось не так. Нічого собі, вона хоробра. Каже, стояти. А що це в біса таке було? Я кажу, просто не грав в ігри цієї серії. Наскільки знаю, найновіша із них виходила десь в десятих роках. Але я про них не те, що не грав, я навіть про них не знав. Тому я взагалі не вкурюю, як кажуть, що тут відбувається. Ти ж не оживеш, ні? Ти думаєш, це гарна ідея? Давай спробуємо.
А, якого чорта у вас тут відбувається? Ой, що ж це таке? Якийсь пуголовок жабячий, тільки великий і волохатий. Та й загалом не жабячий. Ой-ой-ой. Якось тут все занадто страшно, а вона не боїться.
I suppose this mess pales in comparison to the foyer. Oh, a little night music.
А, ну так ж, до речі, в старих радіо та й в телевізорах в якихось роках вночі не було чого показувати, і крутили безкінечно щось, якусь музику, аби ефіри забити. Тут видно така сама ж є. Що, не працює? Дерсетто Refuge. Це ж французька, яка це мова взагалі? 1919 рік. До речі, US написано, так? Американська, типу. Там ще якийсь текст нижче є, але. Сі-сі-сі-сі-сі. Там, здається, намальована ця статуя. Боже, як вона називається? Статуя волі чи. Бляха, я забув, як вона називається. Ну, ви зрозуміли. Ні.
Mr. Waits. Hello?
Містер Вейтс, десь Вейтс.
Бляха, це було прикольно. Ні, дівчинка якась незвична, мені здається, це взагалі може бути не дівчинка, а якась потойбічна істота, яка нічого не боїться. О, а це, до речі, ті, про кого я казав.
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic, that we were too late. The house looked different, but it was still called Derceto.
Definitely a weird place. Feels like I've been here before. I just can't think why.
Let's not waste any time, Detective.
Yeah, you're right. Let's go get your uncle, Miss Hartwood.
А ну що ж, на цьому, як бачите, все. Демка дуже коротка. Кажуть, цей мужик якийсь відомий актор. Скажу чесно, цього мужика не знаю. А от цю жіночку, можливо, десь бачив. І, до речі, граючи за цю дівчинку, знаєте, що подумав і що пригадав? Пригадав серіал якийсь, саме не мультик, не мультфільм, а саме такий фільм-серіал. А Пеппі Довга Панчоха. Там така ще акторка прикольна була. Я дивлюся на цю дівчинку і чомусь бачу Пеппі Довгу Панчоху. Взагалі не схоже. Хіба волосся теж руде. Але загалом, про що подумав? Було б непогано побачити гру про неї, так? Про Пеппі Довгу Панчоху. Ну, загалом, пишіть, як вам ця демка, чи сподобалась. Побачимось в проходженні повної гри. Дякую за перегляд і, можливо, за лайк і коментар. Бувайте!